Квартира, яка точно не залишить вас байдужими. І зараз ви зрозумієте чому. Ну що, готові? Тоді поїхали. Що, негайно оцінюйте цю красу, і починаємо ми із першої кімнати. І тільки подивіться, які її розміри, яка велика та простора кімната, а вигляд з вікна, тихий та спокійний райончик, приватний масив. Пташечки співають, просто краса. Виходимо із першої через такий коридорчик, ми проходимо до другої, не менш цікавої кімнати, яка може слугувати спальнею або навіть дитячою. А там у нас ще є навіть балкончик, який я вам зараз теж покажу. Квадратний хол, дуже круте планування. Правда, перегоріла лампочка, тому покажу іншим разом. Проходимо далі, і нас зустрічає роздільний санвузол. Вже навіть є облицьована плиточка. І туалет. Туалет, звісно, можна замінити, але він тут є. Ну і кухня. Кухня тільки чекає на те, аби ви сюди зайшли і зробили все, що вам тут заманеться. Газовий лічильник і вигляд вже на іншу сторону. Немає ніяких багатоповерхівок поруч, вікна, вікна, це все проходить повз. Ну і проходимо до самого того балкончика, де є батарея. Ви можете тут зайти, поставити столика, якогось диванчика і кайфувати, кайфувати з цих краєвидів. Пташечки співають, подивіться, яка краса. Тому, якщо ви шукали дійсно цікаву пропозицію на вторинному ринку Хмельницького, я думаю, що ось ця квартира вас точно зацікавить. Але не зволікайте, телефонуйте прямо зараз. Тут можна зайти і зробити все для себе і під себе. Вам гарного та шикарного дня!